Футбол поглядом юного експерта. Це шоу, де юні футболісти коментують найяскравіші моменти з футбольних матчів. Їхні реакції щирі, смішні та по-дитячому безпосередні. Просто насолоджуйся футболом очима дітей. Доброго всім дня! Сьогодні у нас у студії ей еф ей Sport Center знаходяться два футбольні експерти, два а, майбутні футболісти професійні Андрій та Іван. Ну і, звичайно, я з вами, Андрій Гаврилишин. Що ми будемо сьогодні з вами робити?
А.
А, обсуждати матч.
Ага, який матч?
Казати я.
Ви знаєте, що це за матч?
Арсенал Ліга.
Арсенал проти Барселони.
Ліга, Чем... Ліга чемпіонів Барсен... е, П С Ж,
Ліга чемпіонів.
Правда.
П С Ж Арсенал.
Так.
Ага. А розкажіть, що ви знаєте про Лігу чемпіонів взагалі?
Це такий ушастий кубок е, сірий.
Та я World Cup.
<laughs>
Ще.
Ага, ага. Пігнали. Пі ес джі – це Париж Сен-Жермен, це яка країна?
Е, П- е, П- П- е, Франція.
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 І Арсенал – це яка країна?
Англія, Англія, Англія.
А, Англія.
Все, супер, пігнали. Бачимо такий прекрасний вид. Ви б хотіли зіграти там?
Там, е, там люди оці.
Так. Там люди сидять отам, а
Ні, ні, ні. Люди там е, м, отак роблять е, на оцей е, м'ячик.
А, що по центрі?
Так.
Ви б хотіли зіграти на цьому полі?
Так.
Чи ви б хотіли бути тими людьми, які трясуть той м'ячик по центрі?
Ні, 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 ні.
не все.
Грати, грати, зіграти.
Грати? Ага, ну все, поняв.
Краще бити гора.
Нема проблем. Як вам е, допис Париж Сен-Жермен з боку? Все дуже класно?
Мені
Дуже, дуже, дуже багато людей зробили це.
правда.
Ага.
Фр- Франція і потім Арсенал.
Там майже Грізман пише.
Ага, ну все, пігнали.
ChampionsLeague as a precaution. So Desiree Doué is likely to be the most
Дуе, Кварацхелія, Кварацхелія, Дуе, Баркола, Фабіан.
А, Андрій, на якій позиції ти би хотів іграти в Париж Сен-Жермен тут?
Е, замість Кварацхелії.
А чому?
Я лівий нападаючий і... Ну, ви поняли.
Ага.
Я хотів Хакімі.
Я па- а, а, а чому ти замість Хакімі хотів зіграти?
То
Правий защитник.
правильно защиті. То там ти можеш ти, ти, ти де я ж паси отам, і ти і Хакімі, і Хакімі е, тільки зараз вони можуть біжати вперед.
Ернандес на заміні. Дембеле на заміні? А, в нього ж травма була. А, то в того Де-
Ага.
Краще.
Дембеле була травма.
central forward between
У Дембеле була травма, так.
А він потім вийшов.
Calafiori and Jorginho are back in the
Да.
Встановився.
fold after injury.
Окей, що ми знаємо про Арсенал тут?
Мартінеллі. Я знаю.
Я знаю.
А, я...
Я знаю, там є сорок один Райс і номер сім як Роналдо, Португал, а не Роналдо.
Райс. Сака. Сака, Сака, Сака. Я знаю Ра...
Mm.
Райс, Рая, Одегер, Мартінеллі, Сака, Райт, е, е, Стерлінг,
А.
Всіх всіх.
Джорджіньо, Тро, Троса, Тросард, Зінченко.
А як ти думаєш, а...
І все.
Ага, ага. А як ти думаєш, Райс, Райс щось має,
І Тімбер, і, Са, і Саліба.
Ні.
Рай, Райс щось має подібне до рису? Чи то просто так
Ні.
А що таке
співпало?
Райс.
райсом?
Райс то рис.
А, ні, ні.
То просто так співпало?
Так.
Окей.
А, точно два нуль. А, це потім.
But Timber has won it back here in a dangerous position.
Ні, три один. три один, так.
And Rice is there with a header, and that wasn't very far
Ну, непоганий моментик тут був, правда?
Три один, та, такі моменти, що треба
Almost instant. Well, there it is. There is the game plan for Arsenal.
Майже попав.
Get your two big
реалізувати, але там Маркіньос вмішався.
Добре, скажи мені, будь ласка, от такий момент потрібно забивати, чи це був важкий момент?
Е, Це був важкий момент, бо там Маркіньос такий високий, він того Райса ще голову міг розбити.
Ні, він міг ловити м'яч.
<laughs> Як мені з Андрієм говорити, якщо він знає більше, ніж я? <laughs> Молодець, молодець. Іван, а ти що скажеш на цю ситуацію?
Я думаю, це погана ситуація, бити головою.
Ну, ну, старший?
То він старший.
А, ні, ну там вік грає роль, погоджуюсь.
двадцять вісім Доннарумма, то що?
Він ударив отут.
Ні.
Ну, але в загальному, в загальному це ж був хороший удар.
Ал, алта, там ду- хороший удар, але там Маркіньос Alveli, Butterfly.
Ну він, він, та він, він отут ударив, а він о- отут ударив, він міг
Ага. <laughs>
Ні, ну,
попасти.
Ага.
Ма- Маркі, е, е, Райс би вдарив дуже сильно е, того Маркіньоса, але, але Райс був обережним.
Отак.
Да, можна там поговорити?
ready, but just to be able to reach.
Питання. Як ви думаєте, воротарю тут по Доннарумі повезло, що так стукнулося об його коліно?
Ні, бо він, ні, зараз, він, він двадцять другого виходив теж проти Арсенала, він грав дуже погано, тут він трохи потренувався, почав грати дуже добре.
Краще було.
Як ти думаєш, скільки він часу приділив по тренуванню?
Два, два роки.
Два роки.
Два роки, але між ігрою було тиждень чи два тижні.
Ну, так, але, напевно, десь вдома там тренувався з чимось там.
А, додатково. Ти що скажеш?
Я думаю, чекай, що? Вор- Про воротара?
Ага.
Йому lucky чи просто?
Він, Лакі, він зловив шат, потім м, Франція було другий раз
Лакі?
Ні.
забила на гол, а було Арсенал попало гол, вони було один-один, було, не було тай
Mm.
Зараз.
ще.
А, або там Мартінеллі просто лох.
<laughs>
Андрій, що ти гав?
Ні, ну що?
Ні, ну ти там, ти, ну давай сюди, ти там, звісно, там дав, дав коментар серйозний.
Не кіти.
Ну що, продовжуй далі.
Андрій, ти так.
Я не знаю, що там далі робити.
Ти так, Арсенал.
Кварацхелія! Ні, він не заб'є.
Brilliant! It's the post.
А,
Коментарі, хлопці?
Так, подивись, воротар хоч ма- не зловив, а ну, і воно по- пішло на пост.
о, зараз. Просто штангу.
Воно пішло на
На...
Зараз.
пост. І
А,
Ну так.
він майже попав, і ще отам майже.
Окей.
ну це, а, Дуе зараз майже найкращий дриблер в мірі, то, то він фінтиться і просто віддає паси наліво, направо, там хтось такий зліва або з правої забиває там будь-куди, в нижню, в верхню, з
Так. Коли? Чи
Тобто, ви, ви, ви хочете сказати, що це його стиль ігри такий забивати, так?
закруткою. Так.
Він б'є отам корнер, воротар не зловив.
Ні, ні.
Але, добре, але тут без шансів було для воротаря, якби летіло в ворота, правда?
Так, та бо ем, е, воротар не такий ж довгий, як, Дон, як, як Доннарумма або Куртуа. То там. Е,
Як можна так пас віддавати? Свої коментарі, будь ласка.
ні, а,
Йому потім він видів м'яч, куди він посилає, він побіжав, він побіжав за м'яч.
м, або, або, е, зараз.
Так, але це професіонали, які получають дуже багато грошей, як можна так легенько м'ячик давати?
А, або там, ем, хто там, не Тімбер, Саліба, то там ем, просто той лівий защитник, то він від м'яча, а не на м'яч.
О, хорош.
І, і цей, і Са, Са, Сал, Салаба дав йому перед м'ячем, а, а той, як то там, Барколя, та, Барколя, то там його зразу забрав.
А він, він там
Угу. Одним словом, висновок який, коли тобі дають пас, завжди треба йти на м'ячик.
Так, я знаю.
треба біжати.
Молодець. Молодець.
Він побіжав
Якщо,
І зараз
м'яч.
якщо би ви були гравцями у FIFA, яку би ви суперсилу хотіли би мати?
закручувати м'яч.
Закрив.
Закручувати? І ти теж закручувати?
Так, то ти можеш попасти в гол. Можеш.
Угу.
Цей, а, а по воротаря, я думаю, що я вже це перед, я ще там, е, ще колись старт було, я, я це казав, що він тренувався два
Ну, він,
Він тренувався.
роки.
він тренував.
Але, я, ну так, він тренувався багато, я зрозумів, але скажіть, будь ласка, це ж був майже недосягаємий м'ячик,
Він, він,
Майже гол.
майже не, досяг, не досягти його.
в- він дуже вис, він, він дуже високий і він стрибає б- високо. Я знав, що це він би не забив. Рая, поч... Рая дивиться на його очі, куди він дивиться, він подивився вп- вправо і Рая стрибнув вправо.
Він видів м'яч.
Він дивиться йому в очі.
Угу, угу.
Куди він дав, і він сильний.
Я, якби ви були на його місці, ви би забили?
Так, я забив сильніше.
Ну, ти би в дев'ятку забив.
Правильно, ми двоє забили.
Ні, я би просто отак паненкою вдарив і все.
Ну я теж. Ми двоє попали.
Ну да, ну ні, ну що я тобі можу сказати?
Ми, ну, ми двоє виходимо.
Ти молодець, дуже сильно. А, ну що, питання. Цей гравець заробляє приблизно, а,
Десь п'ятдесят мільйонів.
може трошки, ні, я думаю, менше. Я думаю, десь тридцять п'ять, може сорок
Десять тисяч?
Десь сорок-сорок.
мільйонів в рік.
Сорок.
Як можна не забити пенальті?
А, ну, я ж говорив.
А я знаю. Я, ми говорили, ми двоє сказали, він легенько ударив.
Він, він говорив. Ми вже сказали. Так.
Ага, все по ділу.
І, і, йому, і йому не повезло.
Давайте пігнали далі. Не хоче ніхто сказати, що там помилка, е, е, ні, там
Рука. Это ж... Ні,
Рука.
помилка і воротаря, і захисника.
була. Маркіньоша рука.
Та, я хочу.
Я ж говорю. Маркіньоша рука була.
Дивіться, давайте ще раз подивимося.
Ну, я говорю, що був гол.
Є захисник, а воротар вже чомусь виходить на м'яч. За дуже далеко зустрічає.
Я міг сказати, що там е, Сака має фізику і Просто йому скрін робить підкат, і Сака його
А, він, я знаю, я, Давайте, давайте. Дивись, він Він, він хоч він, Сака хоч він, він цей райс
Зберись.
з, легкі, з, з, з легкістю обвів і забив гол.
отак, і потім він пішов м'ячом і попав гол.
А
А вратар пішов так далеко, і він не
А ви не хочете ніхто сказати, що там
рука.
міг зловити м'яч.
Зараз. А, ні, було, зараз.
А
Ну, нормально.
Маркіньоса рука.
я хочу.
Донарумма думав, що, що Троссар вб'є, і він виходив на м'яч, але Троссар подумав пас віддати.
Подивіться, давайте ще раз подивимося. Є захисник, а воротар вже чомусь виходить на м'яч. За дуже далеко зустрічає.
А він...
Я знаю, я...
Угу, ну, є такий в розгляд подій, я з тобою погоджуюсь.
Давайте, давайте.
Pass needed a deflection.
Дивись, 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 дивись.
There's no real foul in there for me.
Сака хоч він,
Just an arm across
А, ні, руки не було.
цей райс
А, ні, була
the arm, and that's
е, рука,
рука.
about it.
рука. Потім він пішов
Stroke of fortune about the finish,
Мало бути, мало бути штрафний.
а вратар він пішов так далеко, він не міг зловити.
but a little bit of impetus for Arsenal.
Я знаю, я знаю. Зараз.
Ну, буває, правда?
Я знаю.
Погоджуєтесь, що буває такий момент?
Зараз. Я до,
Нормально.
Просто ні, ну Донарумма, напевно, подумав, бо Троса, Тросарда цей е, нога.
Донарумма думав, що, що Троссар вб'є, і він виходив на м'яч, але Троссар подумав пас віддати. І він подумав, що він вдарив дев'ятку, і Донарумма почав то, потрохи виходити, і, е, типа, ну, і стався гол, бо, е, бо той, бо Троссар щось подумав.
Є такий розгляд. А взагалі, чому ти вважаєш, що тут Доннарумма за, ну, подумав, якщо він просто вже...
Все, закінчився матч.
Is this the year Paris Saint-Germain?
Ну що, друзі, хороший матч, в принципі, був, правильно?
Гол, так, чуть-чуть швидше.
Дуже напряжений.
Він хотів, було добрий м'яч.
Напряжений матч.
Хто виграє у фіналі?
Бо за, я подумаю, що там він міг зробити шпагат. Е, чекай, я подумаю зараз.
Так, він міг перестати м'яч.
Він міг не руками ловити, а шпагат зробити.
Хто?
Давай. Думаю, що буде нічия і вирішиться, вирішиться все в серії пенальті.
Авая. Там ще Дембеле забив.
За те, що в П С Ж ті росіяни грає, то я за Інтер.
Ні, я за П С Ж. Вона краще грала. Вони посилались, і Хакімі попали гол.
Ну, непогана відповідь, непогана, Андрій, відповідь.
Не виграли фінал, тому коли почекай, коли вона... Я хочу Андріша.
Ну зачекай, ну давай ти. Ні, ні.
Окей, давай раз.
Давай, rock, paper, scissors, shoot. Сюда.
Давай, Андрій, бажай щось Інтер.
Ну, ні, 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 він.
А, ти перший, давай, кажи.
А, так, дивись, в фіналі я... Чекай, можна... Я не пам'ятаю.
Ваня.
Дивись, дивись. Побажай своїй команді Пі Ес Джі отак. Я тобі скажу так. І так, дорогі гравці Парі Сен-Жермен, Пі Ес Джі, я бажаю вам, щоб ви в фіналі
А я знаю, тепер.
Я понял.
виграли у Інтера, щоб ви замили, забили якнаймога більше голів і кубок ваш був.
В них. І Фран... І Пі...
Давай, то ти скажи на камеру.
І Пі Ес Джі виграла, а, а Арсенал не, не хот...
Кажи, кажи.
він, вона хотіла взяти той трофій, але вони не могла взяти трофій, то вони не виграли матч.
Окей, то що ти їм бажаєш?
Я бажаю, вони стачі грати.
Щастя, здоров'я.
<laughs> Ага, молодець, давай.
Щастя і здоров'я.
Дуже добра е, цей. Ти що бажаєш?
Я, я говорю, що, що, зараз, що Пі Ес Джі вилетів <laughs> Лі- з Ліги Чемпіонів, а м, щоб Лаутаро там Тюрам, е, там вони двоє всі позабивали і, ж- і е, бажаю дуже хороших голів і дуже хорошої ігри.
На камеру, дивись сюди на камеру. <laughs> Ну що, друзі, ми сьогодні поспілкувалися і обговорили е, елітний матч між е, двома елітними клубами, це Арсенал та Пі Ес Джі, з двома елітними експертами.
А, я, я ще не сказав, я ще, я ще не цей.
Будь ласка, Андрій.
І е, побачу П С Ж, але я теж хочу за них болівати. <laughs> Але я думаю, що, але я думаю, що Інтер трохи буде краще, але побач Пі Ес Джі, але ем, е, ти не виграєш свою першу Лігу чемпіонів.
<laughs> Ти врубився. Угу. Інтер.
Не виграє, так.
Не виграє?
Е, ні, П С Ж не виграє, а Інтер виграє.
Я дякую вам за свої прекрасні висловлені думки, за свою характеристику кожному гравцю. І я надіюсь, ми побачимося з вами в наступних іграх. І надіюся, що можливо.
Ми виграли матч. Ми в, в гри,
Щоб виграли матч.
Так, все, давайте.
у нас буде два ігри.
Подякував, подякував, все.
О, Боже.
Давайте, до зустрічі.
Орест, у нас буде